Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Коротше, швидкий врив відео, це жесть. Ну, мій шлях е, з батлів кейсів продовжується. Дивіться, яке, яке, яке число вісімсот шістсот шістдесят шість. Прикольно, прикольно, це номер е, батлу мого. І, на жаль, частина, де я привітаюсь і так далі, не записалась. І я виграв. Я виграв в битві кейсів, продаю баланс п'ять дев'ятсот був, по-моєму, чотири був. От я не дуже пам'ятаю. І... І, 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 сподіваюсь, ми сьогодні, як в минулій серії, дійдемо до вісімнадцяти, і я все не зілью потім, а просто відкрию, наприклад, знаєте що? Ну, якщо до вісімнадцяти дійду, насправді можна буде відкрити оцей кейс, перчаточний, і може щось нам цікаве випаде сьогодні, але треба ще дійти. Давайте просто один раз прокрутимо, так сказати, зіб'ємо шансик. І також я вам нагадаю про мій унікальний промокод atom F шістдесят шість, який, е, ну, який одноразовий на кожен аккаунт, і він вам безкоштовно підкидує оцей кейс, якщо ви робите по ньому депозит від п'ятисот джипоінтів. Тобто абсолютно безкоштовно ви можете прокрутити і вибити щось непогане. Може, вам пощастить краще, і ви виб'єте, там є Галіл, по-моєму, за триста. От те, що, ну, те, що, типу, нормально прям. Тисячу. Звісно, там є дроп краще, але мені поки що не падав він. Так, дивимось, це так, не, не випадає. І let's go в battle. Uh, create. Так, на двох, на двох хочу. І ми можемо піти ризиковано. Наприклад, знаєте що, відкрити, відкрити Save Gun Please. Полетіли. Uh, create battle, add bot, пам-пам. Все. Давайте. Три секундочки, чекаємо. Кейс коштує тисячу шістсот п'ятдесят. Це жесть. Будь ласка, окупи мене. Можна ж насправді. Ні, це не окуп. В нього окуп, і він забирає ще й мій юмп. Ну, до речі, це не так, типу, і... Ну, класно для нього, хоча для кого для нього, якщо це бот. Ладно, неважливо. В чому ще прикол? Коли я кручу батл, ці кейси не фармляться, на жаль, тому я, мабуть, відкрию отак, щоб кейсики трошки підфармити, і ми підемо зараз, зробимо, зробимо батл, але вже... О, оце мені подобається, адже це дві п'ятсот. Це дві п'ятсот, nice. чотири вісімсот в мене є, плюс ще оцей кейсик, швиденько відкриваємо. Угу, навіть не хочу дивитись, скільки це коштує. Угу. Так, пропоную відкрити...
З... Ні, <laughs> думав оці нові, але відкрию масочні. Три штучки. А, два. Два хай буде. Create Battle, додаємо рандомного бота і дивимось. До речі, от реально цікаво, чи бот впливає на це, чи ні. Типу, може, якийсь, ну, найбільш вдачливий бот для того, щоб ем, з ним, якби, битву мати. Так, перше. О, що? Тисячу? Це. Будь ласка, хоч би йому таке не ви. Блін. Йому теж випадає таке, але я. Оце, от зараз все вирішується. Будь ласка. По-моєму, в мене. Nice, nice. І в нього ще. В нього ще дуже багато, я виграю. чотири тисячі. Ми підняли. сім тисяч. Питань нема. Давайте, щоб пригодувати, відкриємо Storm Case за дві. Мені оце вже подобається. Початок дуже непоганий, але треба так і продовжити. Я думаю, можна ще раз дозволити собі відкрити цей кейсик. Монетка, давай проходь. Монетка, до речі, всякі бонуси там даються після цього. По-моєму, просто джипоінти на бала. О, отаке. п'ять тисяч? Окей. Це знак, що в нас є шанси. По-перше, бронзовий, ну це не цікаво. Case Battle, Create, Private. Так. Дивимось. Можна прям, щоб цікаво було, так треба? Треба різні кейсики. Пропоную почати з цього, потім цей, і потім закінчимо оцим. три триста. Ой, це жорстко, це жорстко. Мож, може з трьома? Прикиньте, з трьома зайде, це жесть. Ні, хоча з двома, з двома давайте. А, ой, який з двома. Ну, я плюс ще один чел. А, давай. Давай, ботик, будь ласка, злий. Три секундочки вантажимо. І три триста вісімдесят шість я витратив на це, будь ласка, в нього... А, в мене краще. Окей. Будь ласка, так і продовжуй. Ну, там кейси просто дорожчі, йому може щось, якщо занести, то... Nice. Почекайте, це жесть. Давай йому, типу, десь за тисячу, мені за дві. А, ну, в нього погано є. Nice! Nice! Слухайте. Мені це дуже подобається. Скільки я... Я сім тисяч <laughs> виграв, що? Почекайте. А мене таке... Давайте пригодуємо, пригодуємо. Ну це жесть. Це, це якийсь прикол. Може мені якось, я не знаю, віддає. Ну, відразу попереджу, не факт, що вам так буде видавати, тому що не забувайте, що я не перший день на цьому сайті, і тому тут різне буває, в мене зливи теж були, тому м- краще просто дивіться. Але це жесть, це просто жесть. Е, хочу ще отак відкрити за три тисячі, будь ласка.
Ну, нормально, дві тисячі сімсот, те ж саме, срібний кейсик. Ми можемо, в принципі, оці залишити, залишити на потім, золотий, платіновий і так далі. Але я хочу накопичити все ж таки вісімнадцять тисяч, тому, можливо, це помилка. Але Create Battle, заходимо сюди. Так, спочатку так. І просто давайте... Ой, ні, не настільки. Пропо... Хоча, знаєте, як я пропоную? Отак просто зробити. дві тисячі п'ятсот, в принципі, сума нормальна. Можемо навіть трьох людей позвати. Ну, як людей. Трошки таких собі людей, е- роботизованих. Давайте. Вак кейси відкриваємо. З них, типу, може нормально насипати, я сподіваюсь. А що це за приколи? А що це? Почекайте. Е, будь ласка, що, можна щось гарне, а їм по... Стоп. Зараз все вирішується. Стоп, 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 стоп. Будь ласка, стоп. Nice, nice, я виграв. Nice, сім тисяч. Ай-яй-яй, шістнадцять дев'ятсот. А можна окуп ем, з цього кейсу? Просто окуп, окуп з цього. Угу, зрозумів. До речі, апгрейд. До речі, апгрейдик. Тисячу ставимо на, на чотири. На чотири, чом би і ні. Калашик, полетіли. Д- почало дуже повільно. Це прямо ось тут так зуп-, так, це ось тут прям зупиняє. Це, це на дуже маленький відсоток зайшло, але що сьогодні відбувається, це просто жесть. Ви по-любому повинні поставити лайк, адже я йду відкривати кейс з рукавицями. Ну що ж, прикиньте, буде прикольно, я типу закінчив ту рубрику, ну, де я йду за рукавицями Омега в ці-, в Велворні якості. Прикиньте, вони зараз мені випадуть. Це буде просто жесть. Ну що ж, полетіли. Перчатка, будь ласка, на мій. Це на... залежно від якості, але це дуже непогано. Ну, це сімнадцять, окей, це злив, але мені, мені не вистач... Мені не вистачає. Блін, а от зараз можуть... А, ні, не будуть проблеми, знаєте чому? Тому що в мене ще в інвентарі там є деякі скінчики, які нападали мені з безкоштовних. Ну, плюс ми золотий відкриємо. Ну, це, по ідеї, таке собі, але продаємо все і... Увага! Ще одна спроба в перчаточному кейсі. Let's go. Кейс з рукавичками. Будь ласка. Ой, що в мене відбулось? Так. До... Nice. Дивлячись від якості, знову ж таки. Блін, ну які дванадцять тисяч, ну.
Ну ладно, в принципі, давайте продамо. Окей, давайте, я продам. <laughs> Я продам, я розумію, що це, мабуть, тупо, коли в мене було чотири тисячі з початку відео, але я дам шанс оцьому кейсу. То що ж таке? А, давай, Battle Scarred, будь ласка, просто видай щось хоча б, хоч... Зупинись або ні. Це скільки? Це, це п'ять тисяч чотириста, блін, треба продавати і йти відкривати за... О, пла... давайте платіновий. Також і бути, я відкрию його. Емеральд, це угу, тисяча шістсот. Але е, мені вистачає на кейс, який, в принципі, може мене повернути. Будь ласка, поверни мене прямо зараз. О, це непогано. А, чи це, це, по-моєму, та ж сума десь. Скільки? Ну в чому прикол? Це мені не потрібно, тому... Почекайте, два на двадцять один. Nice! Ножовий кейс. Сьогодні просто жесть, а не серія. Тому відкриваємо. І може навіть ми цей ніж залишимо на наступну серію, дивлячись, що нам... Я подумав, я подумав, це Керамбіт. Я подумав, це він. Ну, окей. Отакі от тички. Я думаю, ми залишимо на їхню серію. О, на їхню серію. На наступну серію їх. Тому все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.